Всім доброго дня. Були на ринку, знайшли ось цікавий Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, газ, бензин, газ іде заводський обслужений, сто вісімдесят шість тисяч рідного пробігу, газ четвертого покоління йде, якби машинка досить гарна. Зараз покажемо вам по салончику, що по ній. Повністю без підкрасів, на великій навігації, кондиціонер, сидіння всі як нові, не перешиті нічого в чохлах. Продавець відповідально віднісся, щоб не замазалось нічого. Отакий от салончик, обтянутий з двох сторін, руль як в новому стані. Подивіться на стан руля, два склопідйомника. Класний автомобіль сімейний, десь їздити на якісь поїздки, щось загрузити, привезти. Салончик дуже в гарному стані, так як і весь автомобіль. Ціна буде на даний автомобіль на старті скільки? Ціна?
сім сімсот п'ятдесят.
сім сімсот п'ятдесят продавець заявляє, що буде на старті. Зимова гума. Ось такий от варіант розпашонка, як їх називають, вже на українському обліку. Тобто економити ще на постановці і тому подібному. Чудовий буде варіант з вищим кліренсом. Ось такий от салон. Можна доставити камеру заднього вигляду. Автомобіль повністю обслужений, пройде будь-який сервіс. Volkswagen чи там Шкода. Ось така машинка.